Вікторія, привіт.
Привіт.
Що для тебе жіночність?
Для мене жіночність – це дуже багатошаровий такий, таке слово. І, ну, в першу чергу, мабуть, це про проявлення себе як жінки, але не для когось, а в першу чергу для себе. Коли я уповільнююсь, коли я за, відчуваю задоволення від того, що я роблю. Це для мене одна із таких пластів жіночності.
З якими клієнтами ти працюєш?
З різними клієнтами я працюю. Частіше всього це жінки, і більшість із них жінки, які прийшли до мене внаслідок, на жаль, насилля, в тому числі і сексуального насилля.
З якими запитами тобі важко працювати?
Ну, я точно знаю, що я не працюю з алко- і наркозалежними, тобто це різні залежності. Я не працюю з дітьми, тому що в мене є певні обмеження, бо в мене у самої є діти, і я дуже сильно включаюся в ці історії. А, ну і, мабуть, коли клієнт сам розуміє, що хоче м, піти від мене.
Дякую.